Хуйня перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це і я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі, зрівняння з європейською, такою словетною. зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота. Одна з найкращих. Тут, Тут зараз іде б... викладач і кожного за кожну. Вибачаюся хуйню нахвалю, блін, це неймовірно, класний, такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійно, це на нас засуганяє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться, якого там об'єму, просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з знову сторони плохо, а з інакшої. Знакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, зрозуміло, там суперкрута, з терскріном, з під до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Вот, Але по факту, що виходить? б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти 4 роки. зрозуміло? Я трошки повчився, чисто для досвіду. Мені було цікаво. Далі продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хімою займатися. І гроші взагалі ним не, не навчання лежать. І що б ти не зробив? Тебе похвалять, вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоп-центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддати. Накосячать. І так все йде. І от, хто в Британії живе, от, от я не зброшу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча за те сервіс. Руки, жопи і так зайдете. І я вам отвечаю, так всюди. Ходь раз, два. Ти вчишся, отут 4 роки чи пікінь графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там, малювати, понял? Я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя. Я ледве не помер. У мене і так магістерська там, по опорному вокалу, по бізнесу, по маркетингу. Але от Цікаво було, і і вийшло, і я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять. Ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти змінишся. Ти, ти сама на До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців. зрозуміло? А другі, ти поки довчишся, все ця професія не актуальна буде. Ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і, і так далі.